Жив собі маленький автобусик, який дуже любив подорожувати. Він був яскраво жовтий, з великими круглими фарами та веселим гудком. Щоранку автобусик виїжджав з гаража і вирушав у свою подорож. На першій зупинці на нього чекали веселі діти. Вони застрибували в автобусик і займали свої місця. І починали співати пісеньки. Автобусик радо віз їх до школи, а потім додому. Далі автобусик їхав до магазину, де на нього чекали бабусі та дідусі з великими сумками. Він допомагав їм довести додому продукти. Одного разу автобусик зустрів маленьку дівчинку, яка загубилася. Вона плакала і не знала, як повернутися додому. Автобусик заспокоїв її, запитав, де вона живе. Дівчинка розповіла, і автобусик відвіз її додому. Ввечері автобус повертався до гаража, втомлений, але щасливий. Він любив свою роботу і знав, що робить важливу справу, допомагає людям. І так щодня автобусик подорожував містом, перевозячи людей і допомагаючи їм. Він був справжнім другом для всіх мешканців міста. Діти, яким був автобусик? Куди щоранку він вирушав? А кого він перевозив? Яку добру справу зробив автобусик? Чому автобус був щасливий? Хто чекав автобус на першій зупинці? Кому ще допоміг автобусик? Куди він повертався увечері? Як ви думаєте, чому автобусик так любив свою роботу? А як ви вважаєте, чому важливо допомагати іншим? Як би ви допомогли людині, яка загубилася? А які ще види транспорту ви знаєте?
Який ваш улюблений вид транспорту? А чи їздили ви коли-небудь в автобусі? Кого ви зустрічали в автобусі? Які правила поведінки в автобусі ви знаєте? Як автобусик дізнався, куди треба відвести дівчинку? Діти, а чи знаєте ви свою адресу? А для чого треба знати свою адресу? Які добрі вчинки робите ви? Діти, вивчіть з батьками обов'язково свою адресу. До побачення! До нової зустрічі!